Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. Замміністра оборони РФ Тімура Іванова заарештували за хабарництво. Йому було доручено займатися відновленням Маріуполя. Замміністра знаходиться під санкціями ЄС та Сполучених Штатів. Утім, це не заважає його дружині розважатися в Куршевелі, поки її чоловіку на Росії обирають термін ув'язнення. В Тюменській області вийшла з берегів річка Ішим. Повідомляють, що потопельникам рашисти пропонують житло в Енергодарі.
Муж за что погиб? Муж за что погиб?
В Курганській області затопило і підмило уранові свердловини. Найближчими роками у Росії можуть народжуватися мутанти. США спонсірують тероризм. Воплями і прокльонами відреагували в Росії на прийняття Конгресом США довгоочікуваного пакету військової допомоги Україні на суму 61 мільярд доларів. ЗСУ отримають важливе озброєння, в тому числі далекобійні ракети для Хаймарса. І не менш приємна новина – російські активи в США будуть конфісковані на користь України. Вночі на Росії знову палали нафтопереробні заводи в Смоленській області та Воронежі. Атакували і Липецький тракторний завод. Голодовка в Мелітополі. Пенсіонери клянчать їжу у монастиря РПЦ. Через високі ціни і низьку соціальну підтримку в місті зібрали підписи, аби священики поділилися гуманітаркою. А де ж обіцяні рашистами пенсії? Кадиров смертельно хворий, у нього некроз підшлункової, повідомляють ЗМІ. З 2019 року Дондон періодично пропадає для лікування і вже впадав у кому. Кажуть, замінити його на посту голови Чечні може глава спецназу Апті Алаудінов.
Стой ровно! Руки убирай!
Руку убрал, я тебе говорю.
Чурки палицями забивають російських чмобіків до смерті. Хто відчуває себе головним на російському фронті, очевидно. Тим часом із Пскова на передову відправили чергову партію хлопчиків для биття і темношкірих рабів. В Азовському морі гинуть червонокнижні дельфіни «Азовка». Причини тому російські кораблі і гідролокатори. За останніми даними, через військову агресію РФ загинуло більше 50 тисяч дельфінів. Одна надія на ЗСУ. От у Севастополі ліквідували російське судно «Комуна». Безсмертний полк онлайн. На окупованій території Запорізької області росіяни готують масові акції на 9 травня. Утім, на мітинг із портретами воїнів Другої світової хотіли прийти також родичі рашистів, які загинули у цій війні. Тож безсмертний полк перейшов в інтернет-формат. А весь крінж випуск не вліз, тому до наступної суботи.